Меня зовут Дом Николс, и это «Україна. Последние новости». Сегодня, когда военные и политические руководители коалиции желающих встречаются в Париже, президент Зеленский продолжает перестановки в своей команде, включая замену человека, ответственного за операцию «Паутина», что вызвало критику на Украине. Мы смотрим, как две тысячи двадцать шестой год освещается в российских СМИ. Сегодня вторник, шестое января. Прошло три года и триста восемнадцать дней с начала полномасштабного вторжения. Сегодня со мной иностранный корреспондент The Telegraph Лили Шанагер. Я начал с последних новостей из Парижа. Тепер головна подія сьогодні – саміт по Україні в Єлисейському палаці в Парижі. Очікується представництво тридцяти п'яти країн двадцяти семи на рівні лідерів. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте також буде там. Стів Віткофф і Джаред Кушнер очікуються там як представники Сполучених Штатів. Президент Зеленський прибув сьогодні вранці або за останні кілька годин у супроводі Кирила Буданова, що, як я думаю, є першою міжнародною поїздкою пана Буданова як керівника апарату президента. Тепер військові керівники України, Великої Британії та Франції вже провели зустріч, під час якої обговорили впровадження того, що вони називають модальностями гарантій безпеки для Києва напередодні саміту лідерів. Я теж не маю уявлення, що вони мають на увазі під модальностями. Якщо хтось знає, будь ласка, дайте знати. У будь-якому разі, начальник штабу оборони Франції Фаб'єн Мондо сказав: триваюча військова робота, що проводиться протягом місяців з нашою коаліцією та в координації зі Сполученими Штатами, підтримує політичні зусилля для встановлення тривалого миру на нашому континенті. Я не впевнений, що ми багато дізнаємося з цього. У будь-якому разі, Reuters повідомляє, що існує проект заяви коаліції, який ще не затверджений лідерами, але, як кажуть, містить зобов'язання членів підтримувати Україну у разі будь-якої майбутньої атаки з боку Росії. Тепер, за словами Reuters, ці зобов'язання включають військові можливості, розвідку та логістичну підтримку, дипломатичні ініціативи та запровадження додаткових санкцій. Як я вже казав, є проект, який бачили в Reuters, тому він може змінитися до того часу, як вийде пізніше. Софі Педер, яка є керівником паризького бюро The Economist, каже, що французькі чиновники обережно оптимістичні щодо того, що вони називають зближенням у питаннях гарантій безпеки для України. Мені не подобається фраза «обережно оптимістичний». Я знаю, що її часто використовують. Я чув її занадто багато разів в Афганістані. На мою думку, це спроба військових і дипломатів звучати оптимістично, ігноруючи всі наявні докази. У будь-якому разі, вибачте за це. Я просто зараз трохи песимістично налаштований, склянка з горілкою наполовину порожня. У будь-якому разі, Єлисейський палац каже, що сьогоднішній саміт завершить роботу над гарантіями безпеки для України, уточнюючи внески різних держав-учасниць. Я думаю, що слова «завершити» і «уточнення» в цьому реченні виконують багато роботи. У будь-якому разі, якщо ми побачимо якісь оновлення з Парижа і розклад на день трохи пізніше від Лілі, я перейду до військових оновлень, усіх оновлень, що стосуються України. Тому що вчора президент Зеленський оголосив про подальші кадрові зміни у своїй команді, як у уряді, так і в службах безпеки.
Василь Малюк, який є архітектором операції «Павутинний хвилеріз», збирається піти з посади голови Ес Бе У Служби безпеки України. Цей крок викликав критику з боку багатьох людей Україні. Президент Зеленський сказав, що пан Малюк продовжить керувати спеціальними операціями в Ес Бе У, але не підтвердив, яку посаду він займатиме надалі. Президент сказав, що пан Малюк знає, як це робити найкраще і продовжить працювати в системі Ес Бе У. Потім у заяві Василь Малюк сказав, що залишиться в Ес Бе У, щоб здійснювати, за його словами, асиметричні операції світового рівня, спрямовані на завдання, цитую, максимальних збитків Москві. Його відставка відбулася після кількох днів спекуляцій, що президент Зеленський готується звільнити його або перевести на іншу посаду. Тепер президент Зеленський призначив на його місце генерал-майора Євгенія Комара. Він буде виконуючим обов'язки голови, поки або він, або хтось інший не буде призначений на постійну посаду. А пан Комара наразі обіймає посаду керівника спецоперацій «Альфа» в Ес Бе У. А також вчора, як спогад з минулого, насправді колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба з'явився. У нього була окрема зустріч з президентом Зеленським, який потім сказав: «Я радий, що Дмитро є частиною команди України». Тепер ви пам'ятаєте, що він був переведений або, ну, знайшов інші можливості, пішов з посади міністра закордонних справ деякий час тому. Ходили чутки, що він втратив прихильність або, знаєте, відслужив свій час. У будь-якому разі тепер він ніби повернувся і дуже публічно показаний також. Залишається незрозумілим, яку роль він займе, колишній дипломат, де він впишеться в поточну урядову перестановку. Ви знаєте, цікавий персонаж пан Кулеба раніше публічно закликав Україну поступитися землею за, якщо пам'ятаєте, початковим двадцятивосьмипунктовим мирним документом, запропонованим Росією, переданим Сполученими Штатами. Тепер, чи це було просто фактичне визнання окупованих територій України, чи більше, він не висловлювався, але я впевнений, що його знову запитають про це. За останні двадцять чотири години Росія випустила шістдесят один дрон по Україні. Вісім прорвалися через протиповітряну оборону, завдавши шкоди по всій країні. На місцях великих змін немає, але є кілька речей, на які варто звернути увагу. Отже, перейдіть на північний схід країни. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко вчора був на національному телебаченні. Він сказав, що Росія намагається розширити зону бойових дій у прикордонних районах Сумської та Харківської областей. Він сказав, що найбільш активна вона в Сумах, але ви пам'ятаєте, що вчора ми мали звіт з району Вовчанська, приблизно двадцять кілометрів на північ від Харкова, де говорилося, що російські сили намагаються обійти на схід без успіху, але без жодного руху там. Але, здається, вони продовжують намагатися створити так звані буферні зони вздовж кордону. Тепер трохи далі на схід сьомий корпус швидкого реагування України вчора заявив, що вони зірвали останню спробу Росії розпочати атаку в районі Куп'янська на північному сході Харківської області, використовуючи газопровід «Союз». Тепер Росія намагалася використати трубопровід, як нам сказали, для таємного виходу та подальшого накопичення сил. Це приблизно тридцять кілометрів на південь від самого міста Куп'янськ.
Більшість людей там, сьомий корпус сказав, були ліквідовані. Тепер, рухаючись на південь звідти, сьомий корпус швидкого реагування також, коментуючи, сказав, що Росія збільшила тиск у районі Покровська. Вони кажуть, що працюють у співпраці з чотирнадцятою оперативною бригадою Національної гвардії України, і вони зосереджуються на забезпеченні північної частини Мінерада. Це приблизно п'ять кілометрів на схід від Покровська. Вони стримують, кажуть, російські сили в центральних районах міста і заважають їм привозити обладнання з півдня. Це досить цікавий коментар, як на мене, тому що їхній південний фланг відкритий до районів України, які контролюються Росією. Отже, сказати, що ви зупиняєте Росію від привезення обладнання з півдня, це досить смілива заява, інцидент, які загинули в цьому. Тепер у центрі країни нафтодобувний завод у Дніпрі був пошкоджений вчора внаслідок удару російського дрона, розлив триста тонн соняшникової олії по місту, сказав мер Борис Філатов. Він додав, що вважав, що завод належав великій американській агрокомпанії, розташованій у Міссурі. Потім далі на північ у Києві, у місті, місія ООН з моніторингу прав людини в Україні відвідала місце недільного нічного нападу Росії на медичний заклад у Києві, про який ми повідомляли вчора. Американська команда заявила, що свідки повідомили їм, що в лікарні на момент нападу перебувало двадцять шість пацієнтів. Один чоловік-пацієнт загинув, щонайменше одна жінка-пацієнтка поранена. Всіх пацієнтів довелося перевести до інших медичних закладів. Залишаючись у Києві, двадцятичотирирічну жінку було заарештовано та затримано, підозрювану у підриві тієї машини в неділю вранці, що належала солдату Національної гвардії України, про яку ми також повідомляли вчора. Ви пам'ятаєте, солдат відкрив багажник автомобіля, і тоді стався вибух. Він був поранений. А також був поранений перехожий. Цей напад класифіковано як терористичний акт, і жінці, яку утримують, загрожує до десяти років ув'язнення. Потім у Росії низка каналів у Телеграмі повідомляють про удари українських дронів по всій країні, здійснені минулої ночі в кількох регіонах, що призвело до низки вибухів і масштабних пожеж. Російське міністерство оборони заявило, що сто двадцять дев'ять дронів були збиті по всій країні. Вони не надали жодних даних про ті, що прорвалися, але повідомлялося про загибель однієї людини після того, як дрон, як кажуть, влучив у висотну будівлю в місті Твер. Це приблизно сто кілометрів на північний захід від Москви, хоча місцевий губернатор Віталій Корольов сказав пізніше цього ранку, що це було результатом вибуху газової труби, а не удару дрона. Він сказав, що це спричинило пожежу в квартирі та вбило жителя. Також було вражено промисловий завод у Пензі. Це п'ятсот кілометрів на південний схід від Москви, поблизу кордону з Казахстаном. Пости в соціальних мережах показали велику пожежу також на нафтопереробному заводі в Усманті. Це приблизно на півдорозі між Харковом і Москвою. І вибухи також чули в Стелярщимаку.
Приблизно за тисячу кілометрів на північний схід від України. Хоча, як повідомляє Київ Індепендент, звідки надходить багато цієї інформації, ціль у останньому випадку Стеляр Шимак залишається незрозумілою. Тепер за межами країни одна річ, на яку варто звернути увагу, це ще один випадок потенційно навмисного пошкодження підводних кабелів у Балтійському морі. Голова Національного центру управління кризами Литви сказав учора, що його організація спільно з латвійськими органами влади розслідує інцидент, що стався в ніч на п'ятницю. Це окремо від інциденту в новорічну ніч тридцять першого грудня, коли фінські сили піднялися на борт корабля «Свідберг». Це корабель, що перевозив санкціоновану російську сталь з Санкт-Петербурга, який е, спричинив ще один інцидент з волочінням якоря, перерізавши кабель. Отже, два лише за останній тиждень. Тепер це військові оновлення. Лілі, рада бачити вас знову. Дуже дякую, що прийшли сьогодні на дипломатичні новини. Збираюся запитати вас після того, як ви ознайомитеся з оновленнями, запитати вашу думку. Провівши час в Україні, я запитаю вас, наскільки повинні бути стурбовані влади Куби після дій С Ш А у Венесуелі та коментарів Трампа, які, на нашу думку, викликали занепокоєння у Гавані. Але спочатку, що ви розглядали на політичному фронті і які останні новини? Як пройде день у Єлисейському палаці в Парижі? Привіт, Лілі.
Привіт, дякую, що запросили мене. Так, ми все ще чекаємо, щоб побачити, що відбудеться, тримаючи вас в курсі оновлень. Як відомо, двадцять сім членів коаліції бажаючих будуть у Парижі на рівні глав держав і урядів з тридцяти п'яти країн та міжнародних організацій. Поки що ми бачили, як посланці Трампа Джаред Кушнер і Стів Вайкоф прибули до Єлисейського президентського палацу для підготовчих переговорів. І ці зустрічі на полях навколо фактичного загального засідання коаліції свідчать про те, що це буде інтенсивне дипломатичне зусилля. Зеленський оголосив, що прибув на зустріч з Макроном і після цього приєднається до команди С Ш А на робочий обід. Потім має відбутися прес-конференція за участю Зеленського, Макрона, Кіра Стармера та канцлера Німеччини Фрідріха Мерца пізніше цього вечора. Окрема зустріч запланована на сьогодні вдень між Зеленським, Кушнером, Вайкофом та іншими делегатами зі С Ш А та України. Також у нас була двостороння зустріч із Зеленським і Макроном перед цими переговорами, які відбудуться приблизно через годину. Отже, це перший раз з двадцять сьомого березня минулого року, коли коаліція бажаючих зустрічається з усіма присутніми членами в Парижі, і це буде досить інтенсивне зусилля, як я вже казав. На жаль, я думаю, що це буде дещо затьмарено останніми днями. Вже бачу в оновленнях, що багато коментарів, які випускають лідери, зосереджені на погрозах Трампа щодо анексії Гренландії, і, ймовірно, він буде відволікатися на те, що щойно сталося у Венесуелі.
Наприклад, Офіс Макрона заявив, що Марко Рубіо, державний секретар США, спочатку мав очолити делегацію США, але тепер він змінив свої плани з очевидної причини, але Зеленський демонструє позитивний настрій. Він вже опублікував відео, як виходить з літака на морозі та тисне руки з офіційними особами у Франції і сказав у Твіттері: «Тут відбудуться важливі переговори на рівні лідерів Коаліції охочих з генеральним секретарем НАТО, а також зустріч з представниками американської переговорної групи». Він сказав, що ці переговори мають на меті забезпечити більше захисту та сили для України, і він розраховує на підтримку своїх партнерів та на кроки, які можуть гарантувати реальну безпеку для нашого народу. Як ви вже згадували раніше, вони шукають конкретних результатів за п'ятьма ключовими пріоритетами. Отже, вони хочуть способи моніторингу припинення вогню учасників, вони хочуть підтримки для Збройних сил України, розгортання багатонаціональних сил на суші, на морі та в повітрі, зобов'язань у разі чергової російської агресії та довгострокової оборонної співпраці з Україною. Тож подивимося, як це буде розвиватися протягом дня. В інших дипломатичних новинах Зеленський призначив нового радника з економічного розвитку, що, за його словами, допоможе зміцнити внутрішню стійкість країни, яка постраждала від війни. Радником, про якого йдеться, є колишня міністерка фінансів Канади Христя Фріланд. Вона колишня журналістка, яка обіймала посади в уряді під керівництвом колишнього прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, а також під керівництвом Карні. Вона була міністеркою фінансів і заступницею прем'єр-міністра при Трюдо, але мала розбіжності з ним щодо економічних питань і подала у відставку в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Це фактично призвело до остаточної відставки Трюдо, коли вона звинуватила його у своєму публічному листі про відставку в тому, що він не сприймає загрозу тарифів з США серйозно. Вона дуже цікава особистість. Вона здається важливою фігурою в канадській політиці та економіці. Вона була першою жінкою-міністром фінансів. Вона керувала фінансовою відповіддю Канади на пандемію ковід і також вважається, що допомогла переглянути чинну угоду про вільну торгівлю між Канадою, США та Мексикою під час першого терміну Трампа. Вона має довгу історію, пов'язану з Україною та Росією, і має історичні зв'язки з Україною. Коли вона була студенткою за обміном в Україні, вона була трохи активісткою під час радянського періоду, і, за даними The Guardian, ка де бе дізналося про її продемократичну діяльність і націлилося на неї з кампаніями з дискредитації. Їй дали кодове ім'я Фріда і стежили за нею, і вона сказала, що зрештою була змушена покинути країну.
Пізніше, в дев'яностих, зачекай, так, отже, її звуть Христя Фріланд, і вони придумали кодове ім'я Фріда.
Фріда як Карло, можливо. Так, але так, вона, знаєте, була залучена в такий активізм і мала проукраїнську позицію протягом тривалого часу. У дев'яностих вона працювала для Financial Times у Росії і пізніше була включена до кремлівського списку західних осіб, яким заборонено в'їзд до Росії у відповідь на санкції проти Москви. Це відбувається на тлі перестановок в уряді Зеленського. Як ви вже знаєте, він вже замінив кілька ключових фігур і зацікавлений у призначенні радників, таких як Фріланд, які говорять українською, і виступають за країну та її економіку. Фріланд опублікувала заяву у Твіттері на Ікс. Вона сказала: «Україна знаходиться на передовій сьогоднішньої глобальної боротьби за демократію, і я вітаю цю можливість зробити внесок на безоплатній основі як економічний радник Зеленського». Вона також оголосила, що залишить своє місце в парламенті і висловила чимало ентузіазму щодо покращення економічної ситуації в Україні, яку вона назвала наступним полем битви. Вона сказала, Україна має можливість перетворити мужність, патріотизм і підприємницький дух, які вона продемонструвала за чотири роки війни, на не менш важливу місію економічного відновлення. Отже, це добре для України, але Кремль, здається, не дуже задоволений цим призначенням. Я сьогодні раніше переглядала Державне інформаційне агентство ТАСС, яке разом з новинами про заборону в'їзду двадцяти восьми канадським громадянам за нібито підтримку неонацизму пов'язало це з призначенням Христі Фріланд. Вони сказали, що санкціоновані особи в лапках, ігноруючи історичні факти та правду про події Великої Вітчизняної війни, намагаються зміцнити зв'язки Канади з найбільш радикальними та безкомпромісними націоналістами в Україні. І вони сказали, що вона є дочкою, якого ем зе ес Росії назвав поплічником Гітлера, Михайла Ком'яка. Згідно з Міністерством закордонних справ, є повідомлення, які є подальшим доказом цієї тенденції. Є повідомлення, що дідусь Фріланд, Михайло Ком'як, мав зв'язки з нацистами і був редактором газети, що підтримувала нацистів. Але ці повідомлення були відхилені Фріланд та іншими. Тож нам доведеться подивитися, як це розвиватиметься. М, я не знала, що це неоплачувана посада. Це цікаво. Так, це так. І вона також обіймає посаду головного виконавчого директора стипендії Родса, гаразд, в Оксфордському університеті одночасно, тож вона буде між країнами, вау, і в неї буде багато роботи.
Зайнятий, зайнятий. Тепер дуже заздрю. Ви на крок попереду всіх нас тут, тому що говорите російською. Отже, використовуючи свою суперсилу і швидко переглядаючи російські медіа, що привернуло вашу увагу? Як Росія реагує на події у Венесуелі та в інших місцях, а також на події в Парижі? Що ви бачили в російських медіа?
Отже, можливо, вони просто заздрять, але російські сенатори, ймовірно, вже ставлять під сумнів дії Трампа у Венесуелі. Як повідомляє агентство ТАСС, російський сенатор сказав, що тимчасовий тріумф США у Венесуелі може перетворитися на катастрофу. Пушков сказав, що дії Трампа, і особливо його заяви, не можна заперечувати в їхній ефективності. Їхня результативність – це інше питання. Попередні президенти США також були в захваті від своїх перемог в Іраку, Афганістані та Лівії. Вони всі поспішали оголосити про свої перемоги, але врешті-решт це обернулося або поразкою, як в Афганістані, або катастрофою, як у Лівії та Іраку, де США загрузли на багато років. На його думку, атакуючи Венесуелу та захоплюючи її президента, США порушили всі норми і повернули її до дикого імперіалізму дев'ятнадцятого століття. Яким буде кінцевий результат? Запитав він. Хіба тріумф не перетвориться на катастрофу? Як ви вже говорили, успішне захоплення Мадуро Трампом викликало у багатьох у Кремлі певну заздрість, адже їхні спроби не були такими вдалими.
Та, я бачив, що російська спільнота мілблогерів дуже голосно висловлювалася про те, що з суто військової точки зору операція була успішною, і вони порівнюють це з нападом російських В Д В повітряно-десантних військ на Гостомель у перші години, ну, після повномасштабного вторгнення, яке не пішло за планом. Цікаво, тепер, як я сказав на початку, ви також провели час на Кубі, ви були серед російськомовних на Кубі. Добре. Дуже, дуже цікаво. Отже, спілкуючись з людьми там, ваші знання про країну і спілкування з людьми про це, як, просто короткий відступ, це дотично пов'язано з Україною, але знаючи, що ви там були, я мушу запитати вашу думку, якою була реакція там на події у Венесуелі і наскільки, на вашу думку, люди з офіційної сторони повинні бути стурбовані?
Так, кубинці стурбовані, і можна сказати, що не без підстав, не лише тому, що Трамп сказав, це йде на рахунок, а Марко Рубіо сказав, якби я жив у Гавані і був у уряді, я б хвилювався хоча б трохи. Це дійсно може бути початком наступного особливого періоду, який був періодом труднощів у дев'яностих, коли розпався Ес Ер Ес Ер. Біля посольства США в Гавані відбувся великий протест у відповідь на події у Венесуелі, внаслідок яких загинуло тридцять два кубинці. Президент Мігель Діас-Канель демонструє рішучу підтримку Венесуелі, але те, що говорить уряд, і те, що говорять люди, здається, трохи розходиться. Керівник бюро Сі Ен Ен в Гавані Патрік Отман поспілкувався з мешканцями для статті, і один з них висловив ці дещо невисловлені страхи щодо битви Давида і Голіафа, яку Куба вела б проти Трампа, що лише посилилося після того, як він найняв Рубіо, який відомо ненавидить кубинський комуністичний уряд. Я сам розмовляв з друзями на Кубі і запитував їх, чи все у них гаразд після нападу у Венесуелі, і один сказав: Куба хоче змін, але не зі зброєю і не з втручанням США. Трамп руйнівник, і все має бути зроблено, щоб догодити йому. Тут багато війни і напруженості серед людей. Поширюються чутки, що вони потім увійдуть на Кубу. Але інший сказав, що хоче, щоб Трамп приїхав на Кубу. Він сказав про уряд. Вони погані люди. Ситуація на Кубі важка, і це все їхня провина. У них є тільки одне виправдання – антиблокада, хоча він антикомуніст. Я маю на увазі, що кубинці та Венесуела мали дуже симбіотичне партнерство. Вони обмінювали нафту на медичну допомогу, професіоналів, розвідку та військову підтримку. В оточенні Мадуро багато з них були кубинцями. Але тепер Куба втратила одного з найбільших союзників та постачальників нафти, що є одним з найважливіших питань. І мені цікаво, чи Куба більше звернеться до Росії, яка здавна була її стійким і історичним союзником, та чи зможе Росія втрутитися, щоб захистити її.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.